Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми підвищуємо родючість ґрунту на нашому городі. Справа в тому, що сезон вже підійшов до кінця. Вирощували на цих грядках багато рослин, отримали дуже добрі врожаї. Ось на цій конкретній грядці вирощували перчик, можете бачити, який врожай ми на ньому побачили. Ось на цих двох грядках вирощували низькорослі томати, також дуже добрі були врожаї. І, звісно, з такими врожаями з ґрунту виноситься багато поживних речовин, і ґрунт втрачає свою родючість. Тобто, якщо не вжити заходів по підвищенню родючості, то в наступному році ми можемо таких врожаїв вже на своїх рослинах не побачити. Щоб цього не сталося, ми будемо сьогодні вносити в ґрунт суперфосфат, в нашому випадку подвійний суперфосфат. Це фосфорне добриво, яке забезпечує фосфором ґрунт. Фосфор для рослин – це і розвиток кореневої системи, це і енергія. Чому фосфор вносимо саме зараз в такому вигляді? Тому що він за деякий час тільки почне діяти і бути доступним якраз навесні, коли ми висадимо рослинки на ці грядки, фосфор і почне діяти. Інші добрива, такі як селітри і деякі інші, ми восени не вносимо, тому що азотні добрива, вони вимиваються, вони випаровуються і таке інше. Окрім фосфорних добрив, ми також вносимо на нашу грядку, яка складає площу два квадратні метри, два ось таких великих ведра перегнію коров'ячого. Розподіляємо це все рівномірно по поверхні. Ось таким чином, шаром таким. Так, зверху насипаємо подвійний суперфосфат з розрахунку ось стільки на один квадратний метр. Ось так, один квадратний метр і ще ось так. Все. Це все, що ми внесли, але ж треба зараз це все закопати. Чому? Тому що і гній, і фосфор – це такі елементи, які будуть діяти тільки там, де вони знаходяться. Звісно, кореневої системи не буде у нас на поверхні, буде в глибині, тому треба також в зону, де буде знаходитись коренева система, це все ось так закопати. Перекопуємо, простими словами, перекопуємо грядку з внесеними в неї суперфосфатом та перегнієм. І це буде дуже корисно навесні, коли посадимо рослинки, вони вже будуть одразу забезпечені багатьма елементами живлення. Все, друзі, завершили закопування. І останнє питання, чи треба проводити полив після того, як внести? Ні, не треба. Тому що попереду осінь, попереду зима, дощі, потім тання снігів і таке інше. Вологи тут вистачить, щоб всі процеси відбувалися природним шляхом. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Якщо у вас знижена родючість ґрунту на городі, то хоча б такі дії треба провести для того, щоб відродити родючість, і рослини подякують нас з вами. На цьому завершу. Дякую за увагу. До побачення.